Друзі, привіт! Напередодні Великого посту пропоную вам два небанальних пісних салати з буряка. Це дуже смачне, вишукане та оригінальне поєднання. Якщо вам набридли прості звичайні зимові салати і хочеться чогось особливого, але щоб недорого, тоді пропоную спробувати. Зберігайте собі рецептик, готуйте, це саме те, що потрібно. Отже, перший рецепт – це у нас салат з буряка з апельсином. Для цього відварений буряк нарізаємо ось так кільцями і так само очищаємо апельсин і нарізаємо тоненькими кільцями. За бажанням розмір шматочків можна змінити, нарізати трохи дрібніше. Також нарізаємо кріп і подрібнюємо грецькі горіхи. Далі на велику тарілку розкладаємо шматочки листя салату і готуємо соус. Для цього олію з'єднуємо з рідким медом, лимонним соком, гірчицею в зернах, часником, сіллю і це все перемішуємо. Соус дуже ароматний, дуже смачний. На салат викладаємо порізаний кріп і поливаємо це все соусом. І далі викладаємо почергово шматочки буряка і апельсину. Зверху посипаємо грецькими горіхами і одразу ж можемо насолоджуватися. Салат виходить дуже соковитий, ароматний, дуже смачне поєднання. Наступний салат – це салат з буряка з кукурудзою. Для цього потрібно відварений буряк нарізати кубиками. Також цибулю нарізати півкільцями і подрібнити кріп. Тоді у мисці з'єднати подрібнений буряк, консервовану кукурудзу, порізану цибулю, а також кріп і заправити це все соусом. Для соусу з'єднуємо олію, лимонний сік, сіль, гірчицю в зернах і перемішуємо. Поливаємо цим соусом салат, перемішуємо, даємо трішки настоятись і можемо насолоджуватись. До речі, цей салат можна зберігати в холодильнику кілька днів, від цього він стає лише смачніший.